5 жовтня стартував третій сезон Флеша, супергеройського серіалу каналу CW. Перший епізод носив назву FlashPoint, і творці не приховували, що збиралися вплести в сюжет серіалу події однієї з найвідоміших комікс-арок про Флеша. Фанати, звісно, що очікували побачити щось круте, щось грандіозне, але CW такий CW. На виході нам показали зовсім не той Flashpoint, яким він є насправді. І ми вирішили виправити цю несправедливість та розказати вам про Flashpoint, на який ви заслуговуєте, та порівняти Flashpoint від CW та Flashpoint у коміксах. Але перед тим я хочу сказати всім нашим підписникам гігантське дякую за те, що ви в принципі є нашими підписниками. Дякую за те, що ви підтримуєте наш канал, за те, що ви ставите вподобайки. От прямо зараз можете поставити вподобаєчку, я почекаю. Поставила, так? Ти постав. Чи поставила? Круто, молодець. Отже, дякую за те, що ви є у нас. Це надзвичайно круто мати на каналі уже понад 3000 підписників, тому що кожен з вас мені в радість. Я хочу обійняти кожного з вас. Прямо кожного. Прямо. Я знаю, що я втомлюсь, що на це піде весь день, але чуваки і чувіхи, я вас люблю. Блін, та я вас просто обожнюю. Ну а для тих, хто не знає, що взагалі тут відбувається і хто я нахрін такий, я скажу, що мене звати Тайлер Андерсон, і ви дивитеся Geek Journal. Поїхали. Якщо коротко, то Flashpoint – це DC кросовер, який стартував в травні 2011 року, прямо перед тим, як весь їх всесвіт ребутнувся, перетворившись в New 52, версію, яку ми маємо й досі. Кросовер складався з 5 основних сольних випусків, які мали ту ж саму назву, і ще понад 50 додаткових коміксів, що включали в себе прелюдії, відгалуження та інші сюжети, пов'язані з основною аркою історії про інших героїв і так далі. Давайте ж розбиратися, з чого все почалося. Отже, історія Флешпоінта починається з того, що Баррі Аллен прокидається на роботі. Він помічає деякі дивні речі в оточенні і поведінці своїх знайомих, а потім вони переростають в лякаючі відмінності. Баррі раптово виявляє, що у нього немає ніяких здібностей, світ нічого не чув про Superman і Лігу Справедливості, а головне, що мати Баррі жива. Незабаром він з'ясовує, що його батько в цьому світі не сидить у в'язниці, а лежить у могилі, адже він помер від серцевого нападу кілька років тому. Героєм Централ Сіті замість Флеша став капітан Холод, а Артур і Діана, вони ж Аквамен і Диво-Жіночка, розв'язали війну між Атлантидою і Феміскірою, встигнувши затопити Західну Європу і захопити Великобританію. Баррі розуміє, що це спотворений світ не просто паралельний всесвіт, в який він випадково потрапив, це його вимір, його земля, просто інша тимчасова вісь. Хтось змінив минуле, що спричинило за собою колосальні зміни. У пошуках допомоги Флеш відправляється до єдиної людини, здатній допомогти йому в настільки складному питанні. Як ви думаєте, до кого? Звісно, що до Бетмена. До кого ж ще? Йохана бабай. Бетмен рішає, Бетмен тащить. Треба зробити домашку? Бетмен допоможе. Треба приготувати сніданок в школу? Пс, без проблем. Тобі хочеться якусь казочку на ніч? Сиди без неї, курва, ти шо, бля, малесеньке дитя чи що? Баррі пробирається в маєток Брюса, проникає у печеру Бетмена і тільки для того, щоб той напав на несподіваного гостя і мало не вбив його. Баррі звертається до Бетмена на ім'я, намагаючись заспокоїти його і дати зрозуміти, що йому відомо його справжнє ім'я, що вони друзі в кінці кінців. Але під маскою кажана виявляється зовсім не Брюс, адже Брюс загинув тієї самої фатальної ночі багато років тому, що і змусило його батька, Томаса Уейна стати Бетменом, а Марту Уейн це звело з розуму і перетворило в Джокера. Так, Марта Уейн – це Джокер, а Томас Уейн – Бетмен. Баррі переконує Томаса повірити йому. Згодом у своєму персні він виявляє не червоний костюм, а жовтий. Це наводить його на думку, що все, що відбувається, це справа рук Еобарда Тоуна. Він же зворотній Флеш. Разом з Бетменом вони намагаються відтворити умови нещасного випадку, який подарував Баррі сили Спідстера. Блискавка, хімікати і... ну ви в курсі, так? Але з цього нічого не виходить, Баррі отримує сильні опіки і ніяких суперсил. Ласкаво просимо до реальності. Bitch. Пізніше вони влаштовують ще одну спробу, і це спрацьовує. Флеш повертається. Разом з Бетменом і Кіборгом, який став головним супергероєм Америки під час відсутності Superman, вони відправляються на пошуки самого Кел-Ела. Виявляється, уряд тримає Superman в бункері з самого приземлення, тобто все його життя. Супермен блідий, худий, переляканий. Прям як я, йохана бабай. Блідий, худий і переляканий. Супермен не хоче нікого слухати і летить куди подалі в паніці, як тільки наша команда його звільняє. Тим часом амазонкам і їх авіаційному флоту невидимих літаків, так, <laughs> це було у коміксі, вдається відбити напад народу Атлантиди, але тепер Британські острови ризикують взагалі опинитися під водою, а амазонок просто змиє гігантською хвилею, яку створили жителі Атлантиди. Вибухає битва, в якій гинуть безліч знайомих нам героїв. Повертається Супермен, щоб все-таки допомогти своїм визволителям, а перед Флешем повстає сам Еобард Тоун і пояснює йому, що ж таке сталося. Світ змінився не з вини зворотнього Флеша, а з вини самого Баррі. Він відправився в минуле і все ж таки врятував свою матір. Те, що Нора Аллен залишилась в живих, якимось чином змінило весь світ, і це призвело до конфлікту, який ось-ось повинен рознести планету на шматки. Сам же Тоун завжди боявся вбити Флеша, бо це його б самого стерло з реальності, адже вони пов'язані один з одним, але Флешпоінт змінив це. Еобард став парадоксом, існуючим поза часом, і тепер більше не залежить від Баррі, тому зворотній Флеш тут же намагається вбити Баррі Аллена. На щастя, лихого спідстера встигає якимось чином проткнути мечем Бетмен. Як спитаєте ви? Ну тому що він Бетмен. Він же усе може. Флеш прощається з новими версіями старих друзів, повертається в день вбивства своєї матері, дозволяючи Тоуну закінчити справу. Світ знову стає таким, яким він був раніше. Баррі потрапляє в звичний нам світ і заходить до Бетмена з подарунком, листом від його батька. Брюс читає лист від Томаса і не може стримати сльози. Так, це комікс, в якому Бетмен плаче. Він дякує Флешу за безцінний подарунок і кінець. Оскільки перша серія вже давно вийшла, цікаво було порівняти версію серіалу з оригіналом. Як і очікувалося, спільного досить мало, за винятком зав'язки, певна річ. Баррі рятує свою матір, що змінює світ і змушує самого Флеша поступово втрачати спогади про колишній порядок речей. Нова тимчасова лінія застигає, стаючи основною. Звісно, що Бетмени, ні Брюс, ні Томас в серіалі не з'являються. Також немає ніякої війни між амазонками і армією Атлантиди. Немає капітана Холода, котрий став супергероєм. Немає Superman, прямо Ні в якому вигляді, навіть от отакого жопастенького. Тут Баррі не втрачає ані здібностей, ані батька. А ось пам'ять він продовжує втрачати, і це стає основним конфліктом серії. Як і передбачалося, Баррі змушений дозволити зворотньому Флешу повернутися в минуле і все ж вбити його матір. Тільки одне в цій версії не ясно, що ж так налякало Баррі в цьому світі, що він вирішив повернути колишній, навіть ціною життя матері. А виходить, що і батька, адже в нашому світі він теж вбитий. У коміксах Флешу довелося пожертвувати особистими інтересами заради порятунку людства від апокаліпсису, адже війна між Акваменом і Диво-жінкою загрожувала знищити весь світ. Але в серіалі нічого подібного немає. Світ виглядає куди більш мирним і сонячним, ніж попередня версія. І виходить, що Баррі вирішив вбити маму тільки тому, що не хотів втрачати спогади про життя без неї. Що? Загалом телевізійний Флешпоінт вийшов дуже поганим зовсім не тому, що він не відповідає канону. Плюсом коміксної арки були епічні битви, шокуючі версії персонажів, смерті багатьох героїв, твіст з Томасом Вейном і найголовніше – ціна особистого щастя. Баррі довелося вибирати між мамою і цілим світом. У телеверсії ж нема нічого абсолютно з цього. З епічного івенту зробили поспішний і досить тьмяний епізод з вкрай сумнівними висновками. Невже і справді Баррі пожертвував власною матір'ю тільки для того, щоб уникнути втрати дорогоцінних спогадів? Якщо я помиляюсь, то виправте мене в коментарях. Фінал першого сезону був найсильнішим моментом цього шоу, перш за все через емоційне напруження. І одним з найважливіших елементів драми там був той самий твіст на тему Флешпоінта, адже Баррі вперше отримує шанс повернутися в той день, коли його мати вбили, а батька посадили за грати. Він може все виправити, але вирішує не ризикувати світом задля одного життя. Замість цього він використовує цей момент тільки для того, щоб побути з вмираючою мамою в її останні секунди, щоб сказати їй, що у них з батьком все добре, щоб попрощатися. Це був приголомшливо сильний момент, сильне рішення. А тепер вони просто перекреслили все це, коли Баррі раптово вирішує такий: а ну його нафіг, я хочу до мамки. І все це заради одного середненького такого епізоду, в ході якого Баррі все одно доводиться повернутися і дозволити матері померти. Сподіваюся, що ми досить детально пояснили вам суть флешпоінту серіального та коміксного. Якщо ми десь помилилися, то, будь ласка, пишіть про це в коментарі, не соромтесь. Хоча, в принципі, знаєте що, напишіть мені що-небудь приємне, мені, Юліані в кінці кінців. Заходьте в нашу групу ВКонтакті, підписуйтесь на неї, ставте там вподобаєчки, можете там що-небудь написати. Ну і певна річ, не забувайте, що мене звати Тайлер Андерсон, і ви дивилися Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити.